І так, друзі, всім привіт! Подробна зборка мототрактора з плаваючою коробкою. Дивимося, зараз бистренько покажу розміри, бо дуже багато запитують людей розміри. Я вже троси поставив, трос сцеплення, трос на тормоз. Тут поки підв'язав, бо буде мішати поліка мені ставити, а тоді відкручу. Так, дивимося, як тут. Зараз візьму рулетку, бистренько пройдусь по розмірах. Так, поперечка. Поперечка шістдесят. Дивимося, довго. Від звідти, від фаркопа сюди дев'яносто. Ну вона вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять, бо тут шов. Так, шістдесят, вісімдесят п'ять. Довго метр п'ятнадцять, бо я там зачепив. Аж там метр п'ятнадцять поперечка. сорок повинна бути. сорок. Між цими чотирнадцять. Між ж трубами. Так же ж тут так само. Це ця рамка ставиться наверх. Ось до. Рамка від переду. Від переду двадцять дев'ять або двадцять шість, хто як куди міряє. Пластина під рульову колонку десять. Так, передок, передок вкручений. Якщо брати між передком і переднім бампером тридцять один. А якщо по центрах, по центрах, то тридцять п'ять. Так, по розмірах всі собі на листочку виписали. Ще ще заміряю передню балку, бо будуть питати. Зараз заміряємо колію. Колія по центрах вісімдесят. Там теж на центр зачепив. І тепер беремо скільки ж? Вона шістдесят один. Що я буду міряти? Щас, щас поміряємо. Від краю шістдесят один. Тобто від цього краю до цього краю шістдесят один. Балка. Так. Підйомний механізм. Так само вал. Якщо взяти вала, то десять від краю. Все, тормозний барабан. Ця рамка, ця рамка, де йде шахта, але вона разна. Хто робить бокову кулісу, тут по сорок, Висота сорок, ширина шістдесят. Є, є, так. Дивимося далі. Накидаю поліка, колеса, збираємо далі. І так, дивимося, поставив крила. Буду потрошки показувати, бо багато дуже як кріпляться. Ось так крило кріпиться на чотири болтики. Зараз зажму, ще поставлю по одній гайці і обріжу. Зажимаємо ось таким інструментом ProCraft шістдесят ньютонів. Все. Працюємо далі, покажу. Так, вже поставили. Є крила, колеса, підйомний механізм вже, вже коробка піднята. Кинули поліка. Зараз ставимо мотора. Ремень, ролики вже стоять. Рульова колонка стоїть. Так, є, дивимося далі. І так, дивимося, стоїть вже мотор. Натягнуті ремні. Зараз будемо дозбирувати. Такий тракторець. Ставимо крила. Вже в кінці покажу. І так, доробили, склали практично за п'ять минут. Як на відео виходить. Ось так педалі. Все. Ну, це ще буде робитися проводка в ньому, бо тут ще коло стартера нема. І сідушка буде обшиватись. Це ще на, на пару днів роботи і все. І випустю обзор. О, ось така була зборка. Отакий получився тракторець. Розміри рами дав. Ось так перемичка тут, прикручується плита. Ось такий вийшов тракторець. Так що підписуємося, ставимо лайки. Пока-пока.